Собираем воду в Херсон с Сажиного Яра. Люди носят.
Так, ну ми приїхали ось на першу точку, де люди просто своїми зусиллями збирають все для людей на Херсон. Тут дуже-дуже багато людей, які приносять все необхідне. Дівчатка тут все збирають. Тут є просто все. Є водичка, тут все, всі збирають. І ми все це веземо до Херсона. Просто наші люди неймовірні. Всім дякую. Ось так просто небайдужі люди допомагають Херсону. Я не можу, в мене просто сльози на очах. Подивіться, скільки людей привезли всього. Я прям капець. І люди все підходять з класу, все скуповують. І, будь ласка, якщо комусь щось треба, ви можете написати мені, я дам координати, де можна все забрати. Тут є все, генератори, їжа, корма, вода, всі підносять.